Загалом е, грою не задоволений. Багато е, того, про що ми домовлялися, на превеликий жаль, не виконувалось. Е, Я сподіваюся, що це все-таки дається в знаки, що це перший матч е, після тривалої паузи. Е, Чомусь о, у декількох гравців ну, таке якесь надмірне хвилювання, е, хоча ну, це ж не офіційний, е, ну, не офіційна екстраліга стартувала. Тому дуже прикро, що е, ті речі, про які ми говорили, і я не скажу, що там Харків якось нас здивував, е, але наші неправильні дії призводили до безліч помилок. Е, і через це, скажімо так, загальне враження по грі, ну, негативне. Ні, не виділяти не буду, тому що, да, десь він там наприкінці матчу дійсно нас врятував, але е, ще раз кажу, і в нього, і, е, мабуть, у всіх без винятку хлопців було дуже багато помилок тактичних. Е, тому е, ще до початку сезону е, досить е, чимало часу, і нам треба ще багато, дуже багато працювати. Ну, хочеться, щоб е, трошки змінився малюнок гри. Чи вдасться нам це, чи не вдасться, це вже покаже старт сезону. Е, з приводу підсилення, то поки що не можу нічого сказати. Як і раніше, ми е, при нагоді працюємо в цьому напрямку. Якщо буде якийсь гравець, то б- будемо говорити, спілкуватися, але на даний момент е, без новачків. Зараз на перегляді тільки один е, гравець у нас. Е, Ну, подивимося, ще два матчі попереду. Ідеально було б, як то кажуть, якби і ми щось по грі е, демонстрували, показували е, гарні відрізки, і результат також ніхто не відміняв. Я казав хлопцям, що сказати, що результат не важливий, е, ну, я не можу так сказати, тому що результат, він е, закладає фундамент е, на, знаєте, на позитивні емоції, на впевненість е, хлопців. Тому результат, е, він, він повинен бути. Всі ми спортсмени і всі мають бути в собі всередині максималістами.